Це вже третій випуск «Несеться» за сьогодні, адже ми не могли вас залишити без інформації, яку зараз обговорюють буквально в усьому світі. Далі розкажу про теракт у Московській області та хворобу принцеси Кейт Міддлтон. Сьогодні ввечері у російських телеграм-каналах почало з'являтися відео із стріляниною в концертному залі «Крокус Сіті Хол». Він розташований у місті Красногорськ Московської області. Там мав відбутися концерт гурту «Пікнік». Пізніше в Генпрокуратурі Росії заявили, перед початком заходу до будівлі зайшли чоловіки в камуфляжному одязі і почали стріляти. До групи могло входити від двох до п'яти людей. В руках у них були автомати. Спочатку вони розстріляли охоронців закладу, потім почали цілити по глядачах, пише Інтерфакс з посиланням на оперативні служби. Очевидці нарахували мінімум трьох стрільців. Після цього стався вибух та почалася пожежа. Через це обвалився дах будівлі. Щоб загасити полум'я, задіяли авіацію, вертольоти скидали воду на палаючу будівлю, повідомили в ем ен ес. Наразі відомо про щонайменше сорок загиблих та понад сотню поранених, заявили в еф ес бе. Частину людей рятувальники евакуювали з підвалу будівлі, частину знімали вже із даху. Концертний зал загалом вміщує більше шести тисяч глядачів. Стільки людей могло і перебувати в будівлі, адже за даними сайту Red Kassa, усі квитки на концерт розкупили. Чи затримали стрільців, поки офіційні російські медіа не повідомляли, ми, як завжди, всі оновлення пропишемо в описі до відео. Через теракт у Москві в різних місцях закривали торгові центри, правоохоронців озброюють, наряди ДАІ оглядають машини вже із вогневою підтримкою. На вокзалах та в поїздах посилили заходи безпеки. На вихідних в Москві скасували всі спортивні, культурні та інші масові заходи. Цей теракт у Підмосков'ї – спланована і свідома провокація російських спецслужб, за вказівкою Путіна, заявили в Головному управлінні розвідки України. Адже це пояснює безперешкодне пересування групи людей з автоматами. Мета теракту – виправдання жорстких ударів по Україні та тотальної мобілізації у Росії, вважають в ГУР. Про можливий теракт у Москві напередодні попереджала міжнародна спільнота. Нагадаю, ще восьмого березня про це казали у посольстві США у Росії та ем зе ес Британії. А у Росії вже припустили, що до теракту має відношення українська сторона. Водночас у Сполучених Штатах не бачать ознак причетності України та українців до стрілянини в Крокус-Сіті.
We're uh, trying to get uh, more information, but uh, really would refer to uh, Russian uh, authorities to, to speak to it.
У принцеси Уельської Кетрін Міддлтон діагностували рак. Цю новину оголосила сама дружина спадкоємця британського престолу. Моя команда лікарів порадила мені пройти курс профілактичної хіміотерапії, і зараз я перебуваю на ранніх стадіях цього лікування. Тип раку Кейт не назвала. Ця новина стала шоком для її шанувальників. Від початку року Кейт Міддлтон перестала з'являтися на публіці. Це сталося після планової операції на черевній порожнині, яку Кейт провели у січні. Операція тоді пройшла успішно, і в королівській родині наголосили – це не рак. Та попередили, що до обов'язків вона повернеться, ймовірно, вже у квітні. Але після операції все ж зробили тести. Вони і виявили у принцесу онкологію. Люди тим часом припускали причини зникнення Кейт. Одним з приводів запідозрити негаразди було фото принцеси Кейт з дітьми. Здавалося б, звичайна світлина, але виявилося відфотошоплена. На ній неприродне розташування предметів, напівпрозорості та обриви. Згодом Кейт вибачилася за такий експеримент з фото. А дев'ятнадцятого березня британський таблоїд опублікував перше відео з принцесою Уельською після операції. Але воно тільки підлило масла у вогонь. У мережі припускали, що в ролику зняли двійника Міддлтон, або ж відео взагалі міг згенерувати штучний інтелект. Що ж, тепер ситуація прояснилася. І нагадаю, у лютому цього року рак також діагностували у короля Великої Британії Чарльза третього. Так, ми всі стежимо за подіями у Москві, але нагадаю, сьогодні Росія масовано обстріляла енергоінфраструктуру України, пошкодили житлові будинки. І ось у цьому відео мій колега детально розповідає про наслідки влучання кількох ракет по Дніпрогес. Тож переходимо і дивимось. А поки ми готуємо для вас нові відео і продовжуємо інформувати.